Є якесь відео, щоб показати?
Технічної можливості наразі немає. Камери без екрану.
Тобто причина остановки і штрафа за те, що я включив навігатор, правильно?
Причина зупинки: ви проїхали на знак стоп, не зупинившись.
Це по-перше.
То подожди, то давайте определимося, за що ви
Санкція.
2.9, пункт правил 2.9d.
мене остановили. 2.9D?
Да. 122 друга.
122?
122 друга. Частина 2, 122 стаття.
Просто ви говорили, що мене останавливаєте за те, що я по телефону говорив, а тут уже знак стоп.
Я вам кажу, я вас штрафую, не мій напарник штрафує. Я кажу те, що за телефон ви підтвердите.
На 510 рексів прилип. На рівному місці. Треш.